Рожеві троянди – класичний вибір для вашого саду. М'які рожеві рожеві троянди роблять прекрасний фон для яскравіших однорічників, а багаті, гарячі рожеві квіти сама по собі. Незалежно від того, який вигляд ви хочете створити, є рожева троянда, яка втілює ваше садове бачення. У світі є понад сто п'ятдесят видів і тридцять тисяч сортів троянд, і вибір може бути непосильним. Ми спростили це для вас, перелічивши деякі найкрасивіші рожеві троянди. Виберіть один або кілька різновидів, які відповідають вашому стилю, кліматичній зоні та бажаному рівню догляду, щоб знайти ідеальний варіант. Якщо ви вирішили додати рожеві або пурпурові троянди до свого саду в цьому сезоні, ви зробили чудовий вибір. Ці квітучі чагарники та альпіністи додадуть красу вашому саду та забезпечать приголомшливі зрізані квіти для дому. Давайте уважніше розглянемо наші улюблені рожеві троянди з іменами та фотографіями кожного. Принцеса Олександра з Кента. Наукова назва – Роуз, принцеса Олександра з Кента. Тип рослини – багаторічний. Походження – Девід Остін, Великобританія. Розмір рослин – від одного до чотирьох метрів. Освітлення – повне сонце, частковий відтінок. Кліматична зона – від четвертого до одинадцятого. Принцеса Олександра з Кента, Девід Остін Роуз – це приголомшливий варіант. Цей сорт пропонує теплі рожеві, незвично великі квіти, що ідеально підходять для різання. У них чудовий аромат лемони ти роуз. Принцеса Олександра цвіте безперервно з весни до морозу. Привабливий, закруглений чагарник переносить частковий відтінок, що робить його універсальним вибором для садівників з обмеженим простором. Принцеса Олександра має чарівну давню англійську красу та сучасну витривалість. Цей сильний кущ ідеально виживе зимові морози та сніг. Нагороджений найкращий чагарник на випробуваннях Портленд Роуз у дві тисячі дванадцятому році, принцеса Олександра з Кента – це безпечний вибір. Ідеально в контейнерах, але також красиві в змішаних кордонах. Абрикот Дрейф. Наукова назва – Роза Мейміроте. Тип рослини – багаторічний. Селекціонер – Мейлхан, Франція. Розмір рослин – від півтора до двох з половиною метрів. Освітлення – повне сонце. Кліматична зона – від четвертого до одинадцятого.
Не плутайте назву. Роза, абрикот дрейф, світло, рожевий з легким теплим абрикосом підтекстя. Ця троянда з ґрунтового покриву розкидана скупченнями невеликих, подвійних рожевих троянд, ідеально підходить для додавання кольору в невеликі садові простори та уздовж стежок. Ці чарівні мініатюрні чагарники чудово підходять для початківців і потребують дуже мало догляду. Вони будуть рясно цвісти все літо. Якщо ви ледачий садівник і забудьте зняти відпрацьовані квіти, вони навіть утворюють красиві стегна троянди восени. Новий світанок. Наукова назва – Роуз, новий світанок. Тип рослини – багаторічний. Селекціонер – Дрери, Сполучені Штати. Розмір рослин – десять-п'ятнадцять метрів. Освітлення – повне сонце, частковий відтінок. Кліматична зона – з шостого до одинадцятого. Якщо ви хочете створити романтичну атмосферу у своєму саду, новий світанок – це троянда для вас. Вкажіть цю зал слави над аркою, і у вас буде казка в найкоротші терміни. Але будьте обережні, цей сорт для сходження на десять-п'ятнадцять метрів дуже енергійний. Переконайтеся, що у вас достатньо місця для його довгих пагонів та великої кількості сріблястих, блідо-рожевих квітів. Новий світанок – це повторна квітуча троянда, яка цвіте хвилями з весни до морозу. Він має делікатний, свіжий аромат. Він також має відмінну стійкість до захворювання. Його пишні, блідо-рожеві квіти навряд чи розчарують. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому цей сорт отримав нагороду «Найпопулярніша троянда у світі» на Всесвітній конвенції товариств Роуз. Колет. Наукова назва – Роза Мейруп. Тип рослини – багаторічний. Селекціонер – Мейлхан, Франція. Розмір рослини – вісім-десять метрів. Освітлення – повне сонце. Кліматична зона – з п'ятого до десятого. Якщо новий світанок для вас здається занадто сильним, подумайте про чарівну Колет. Колет – це трохи менший сорт сходження, заввишки вісім-десять метрів, покритий витонченим, коралово-рожевим, мереживними квітами. Ця чудова троянда пропонує старомодний вигляд та сучасну стійкість до хвороб. Колет буде повторно цвісти протягом усього літа і найкраще посадити там, де він може вирости шпалер або стіну. Виберіть Колет, і ви будете нагороджені потужно ароматними, дамасними квітками протягом усього сезону. Квітник рожевого кольору.
Наукова назва – Роза Ноатраун. Тип рослини – багаторічний. Селекціонер – Вернер Ноак, Німеччина. Розмір рослин – від двох до чотирьох метрів. Освітлення – повне сонце. Кліматична зона – від четвертого до десятого. Як випливає з назви, квітник рожевого кольору покриє ваш сад великою кількістю рожевих квітів, не потребуючи вилучення витрачених. Це сміливіший вибір ґрунтової обкладинки Роуз. Квіти, які з'являються в скупченнях двадцяти і більше по всьому кущі, є яскравим, привабливим гарячим рожевим. Квітник рожевого кольору – це витривалий і стійкий до хвороб різноманітність. Це ідеальний чагарник, якщо ви шукаєте трояндовий сад або живоплот з низьким рівнем обслуговування. Посадіть декілька з них поспіль, поливайте їх регулярно, і вам сподобаються постійні рожеві квіти з весни до морозу. Вилдичу. Наукова назва – троянда Вилдичу. Тип рослини – багаторічний. Селекціонер – Девід Остін, Великобританія. Розмір рослин – від чотирьох до п'яти метрів. Освітлення – повне сонце, частковий відтінок. Кліматична зона – з п'ятого до одинадцятого. Ви можете не мати хорошого сонячного розташування для вашої троянди. Можливо, ви хочете спеціальної квітки. Зустріньте вилдчви красуня, що стоїть на відтінку, з розеткою, четвертинними квітами, мається на увазі, пелюстки квітки поділяються на чотири окремі секції. Вилдичв – це бліда, абрикосова відтінка з вершковими білими зовнішніми пелюстками. Цей витривалий чагарник відомий своїм здоров'ям та простотою догляду. Його квіти злегка ароматні. Успішно зростаючи в широкому діапазоні зон, цей англійський кущ – це недооцінений, надійний варіант для тих, хто шукає елегантне рожеве доповнення до свого саду. Кіфрі Уандер. Наукова назва – Роуз Майпітак. Тип рослини – багаторічний. Селекціонер – Мейлхан, Франція. Розмір рослин – від трьох до чотирьох метрів. Освітлення – повне сонце до часткового відтінку. Кліматична зона – від четвертого до дев'ятого. Кіфри Уандер має подвійні квіти з унікальними кольорами. Посадіть декілька цих пейзажних троянд, щоб покрити ваш сад пишним, гарячим рожевим, чашкою квітів білою нижньою стороною. Кефрі чудо відповідає своїй назві, вам не потрібно няню з додатковими добривом або обрізкою. Цей сорт зацвітає з червня до морозу, навіть якщо ви трохи нехтуєте ним після вкорінення. Кіфрі Уандер – це ефектна, приваблива троянда все літо. Восени він розвинеться красиві помаранчеві стегна троянди, додаючи ще один цікавий сезон вашому саду. Роуз Вудзи.
Наукова назва – Роза Вуці. Тип рослини – багаторічний. Селекціонер – уродженець Західної Північної Америки. Розмір рослин – від чотирьох до п'яти метрів. Освітлення – повне сонце, частковий відтінок. Кліматична зона – від третього до восьмого. Якщо ви любите троянди, але хочете посадити сад з рідними рослинами, у вас є кілька прекрасних варіантів. У західній США слідкуйте за трояндовою деревиною. Ця дика рожева квітка має п'ять окремих пелюсток у відкритої квітки. Ця проста форма найбільш доступна для запилювачів. Роуз Вудзи має милі маленькі квіти, які можна знайти в різних відтінках рожевого та фіолетового. Він ідеально підходить для створення лісових та котежних садів. Цей рідний чагарник виросте в широкому діапазоні умов і навіть буде терпіти посуху після встановлення. Цей сорт цвіте з травня по початку липня. Його квіти супроводжуються великою кількістю помаранчевих фруктів, які прикрашають кущ до осені і забезпечують їжу для дикої природи. Роуза Вудзи може поширитись на ріст, тому обов'язково обрізайте, як потрібно для контролю за його розмірами. Для садівників, які хочуть підтримувати рідних бджіл, Уацес Роуз – ідеальний рожевий вибір. Поцілунок Мікейт Арбороза. Наукова назва – Роза Корагеліо. Тип рослини – багаторічний. Селекціонер – Кордес, Німеччина. Розмір рослини – вісім-десять метрів. Освітлення – повне сонце до часткового відтінку. Кліматична зона – з п'ятого до десятого. Кис Мікейт – ідеальна рожева рожева троянда для початківців. Це витривало, стійкий до хвороб і легко тренуватись на шпалах або огорожі. Колір цієї троянди вражає, з багатими рожевими квітами в класичній формі. Поцілуй мене, Кейт, ідеально підходить для різання і несе четвертинні квіти на довгих стеблах. Його фруктовий аромат наповнить вашу кімнату приємним ароматом, коли ви приведете його всередину. Якщо ви хочете виглядати так, як знаєте, що робите у своєму саду без усіх додаткових зусиль, посадіть «Поцілуй мене, Кейт» перед своїм парканом і очікуйте компліментів. Королева Єлизавета. Наукова назва – Роуз, Королева Єлизавета. Тип рослини – багаторічний. Селекціонер – доктор Уолтер Ламмерс, США. Розмір рослин – від чотирьох до шести метрів. Освітлення – повне сонце. Кліматична зона – з шостого до одинадцятого.
Хоча багато хто спочатку купує цю приголомшливу грандіфлору на честь її імені, вони незабаром приходять захоплення його численними перевагами. Королева Єлизавета заслуговує на місце в будь-якому саду для своїх великих, чистих рожевих квітів і невибагливої природи. Після того, як проголосував улюблена у світі троянда, королева Єлизавета Реблук протягом усього сезону і її важко вбити. Він класифікується як грандіфлора, а це означає, що він має великі скупчення квітів, які чудово підходять для різання. З високою, вертикальною звичкою росту, королева Єлизавета – це відмінний вибір для фону кордону. Зейфейри. Наукова назва – роза фе. Тип рослини – багаторічний. Селекціонер Д Ж А Бенталел, Великобританія. Розмір рослин – від двох до чотирьох метрів. Освітлення – повне сонце. Кліматична зона – з п'ятого до одинадцятого. Це правда. Зейфейри створює це чарівне садове відчуття. Якщо ви хочете викликати чарівну атмосферу, врахуйте цю троянду з великою кількістю крихітних рожевих квітів помпопом у скупченнях по всьому кущі. Зейфейри виглядає делікатним, але не обдурити. Цей кущистий багаторічний сорт троянд належить до класових поліанських троянд, відомих своєю міцністю та стійкістю до захворювань. Цей карликовий чагарник чудово справляється з масовими насадженнями або каскадними з контейнерів. Посадіть зейфейри на повному сонці та насолоджуйтесь його легким ароматом яблук протягом усього літа. Можливо, це буде початок вашої власної казки в саду. Осо легкий рожевий кекс. Наукова назва – роза чи валабіала. Тип рослини – багаторічний. Селекціонер – Крістофер Уорнер, Великобританія. Розмір рослин – від двох до чотирьох метрів. Освітлення – повне сонце. Кліматична зона – від четвертого до дев'ятого. Посадіть рожевий кекс і вирощування троянд буде так просто. Цей ландшафтний сорт не вимагає зимового захисту, є високостійким захворюванням і вироблятиме до ста п'ятдесяти квітів за один сезон. Осо легкий рожевий кекс – це невелика троянда чагарника, яка постійно повторюється. У неї глянцевий темний.